Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин. Все найактуальніше далі. У студії працює Наталя Болтинська. Зима минула, але проблеми лишилися. Криворіжці ще пам'ятають холодні батареї, шалені рахунки та нескінченні обіцянки. Тепер все спочатку. На 79 об'єктах Криворізької теплоцентралі, яка належить державному «Нафтогазу», і досі не розпочато ремонти. І це попри чітко затверджений графік, виділені мільярди гривень та звернення від міської влади аж до Кабміну. Що відбувається та які дії проводить міська влада – далі у сюжеті.
Зірваний сезон, холодні квартири і знову загроза провалу. У Кривому Розі назріває чергова проблема з опаленням. Опалювальний сезон 2024-2025 років у Кривому Розі почався зі скандалу. Тисячі квартир без тепла, сотні скарг і звернень. А все це через зрив опалювального сезону з боку державної компанії АТ «Криворізька теплоцентраль». Міська влада тоді була змушена звернутися до Кабінету міністрів та особисто до державного НАК «Нафтогаз України», якому належить підприємство. Саме після втручання міської влади та віце-прем'єр-міністра «Нафтогаз» пообіцяв виділити на ремонт мережі Криворізькій теплоцентралі 3 мільярди гривень. Гроші надали, але проблемну ситуацію це не вирішило. Графік ремонту вже зірвано.
Ну, от порозривали ж, робили ж. Бачите ж. І все. Більш нічого. Там, мовляв, порозрили, ну ніхто нічого не заривав ще.
Мальчики, бачите, оце розрите все. Оце цілу зиму воно було розрите. Холод був страшний в квартирі. Тепло просто до квартири не доходило.
Керівництво державної теплоцентралі запевняло, взимку ремонтувати розірвані мережі не можуть. Зима завершилася, а ремонт так і не почався. Згідно з затвердженим графіком, до кінця року АТ «Криворізька теплоцентраль», яка підпорядковується державному НАК «Нафтогазу», мала замінити понад 55 кілометрів тепломереж на 353 об'єктах. Роботи на 97 з них мали розпочатися ще в березні, але на 79 з них досі нічого не роблять. Міська влада Кривого Рогу вкотре б'є на сполох. Надіслано офіційного листа до НАК «Нафтогаз» та Міністерства розвитку громад. У листі пряме звинувачення. Теплоцентраль порушує графіки, а отже знову наражає місто на ризик, на черговий холодомор.
Тут бігали діти, весна почалася, бігали собаки, засипали оті труби землею.
Лотки так і залишились, вони просто загорнули землею ті труби і все.
На балансі теплоцентралі половина міста. Це понад 1900 будинків, школи, лікарні, дитячі садки. На сьогодні вже видно, проблема є. Графіки ремонтних робіт порушено та зірвано. І, схоже, турбує це лише керівництво міста, а ніяк не державного підприємства. Тим часом на міському підприємстві «Криворіжтепломережа» ситуація протилежна. Графіки дотримано, роботи тривають. Встановлюються нові котли, оновлюються магістралі. В планах встановити 8 блочно-модульних котелень, замінити 60 кілометрів тепломереж та відремонтувати 13 котлів. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
Вночі армійці з повітряного командування «Схід» знищили три російські безпілотники в небі над Дніпропетровщиною. В Кам'янському районі сталася пожежа внаслідок атаки ворога. По Нікопольському окупанти стріляли з артилерії та градів і дронами. Під прицілом були Нікополь та Марганецька громади. Залізо пошкодило багатоквартирний будинок, приватне домоволодіння та автомобіль. На Маломихайлівську громаду Синельниківського району агресор скерував дрон. Всюди без жертв. Напередодні росіяни тримали в напрузі також мешканців Нікопольщини. Дісталося місту Інгулець та Марганецькій громаді. Внаслідок однієї з атак виникла пожежа, знищено автомобіль, будівельні матеріали та обладнання. Дісталось також і інфраструктурі. Кабами та дронами росіяни атакували Межівську та Новопавлівську громади Синельниківського району. Пошкоджено АЗС, авто та господарську споруду. 8 загиблих і щонайменше 25 поранених – це наслідки російських атак по території України, які ворог здійснював впродовж останньої доби. Внаслідок ворожої атаки безпілотниками в Києві пошкоджено житлові будинки. На Одещині внаслідок атак постраждала дитина, також зруйновано дім. За минулу добу в Донецькій області зафіксовано 43 обстріли. Ворог завдав ударів по житлових масивах та підприємствах. Поранено 6 людей, щонайменше 20 осель пошкоджено. На Харківщині окупанти завдали масованих ударів. 2 жінки загинуло, ще троє людей поранені. Протягом доби на Сумщині зафіксовано 80 обстрілів. Одна людина загинула, двоє дістали травм. Російські війська продовжують атакувати і Запорізький регіон. Протягом доби завдано понад 400 ударів по 12 населених пунктах. Поранено двох людей, пошкоджено об'єкти інфраструктури та житлові будинки. Ворог також вів вогонь по житлових кварталах і соціальній інфраструктурі Херсонщини, внаслідок чого одна людина загинула, шестеро поранені, пошкоджено 13 житлових будинків, газопровід, стільникову вежу та авто. Масована атака шахедами по Миколаєву забрала життя двох людей, 6 отримали поранення, троє перебувають у стабільно важкому стані.
Ще одна складна ніч для України через масовану комбіновану атаку балістикою та дронами. Цієї ночі сили ППО успішно збили 9 крилатих ракет, а також понад 200 дронів. І ще 55 безпілотників локаційно втратили без наслідків. Плюс достроково демобілізували тисячу окупантів. Обернули на металобрухт 92 одиниці автотранспорту, 53 крилаті ракети, 51 гармату, 8 броньовиків, 4 танки, 2 засоби ППО та РСЗВ. Наша авіація, ракетні війська та артилерія вразили 8 районів зосередження особового складу і озброєння, один пункт управління і одну артилерійську систему. Протягом минулої доби Сили оборони України зупинили 180 спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за 1188 днів окупаційні сили вже втратили 372 літаки, 336 гелікоптерів, понад 10 тисяч танків, більше 22 тисяч броньовиків, понад 28 тисяч гармат, більше 37 тисяч безпілотників, понад 49 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1300 РСЗВ, більше 3 тисяч крилатих ракет та майже 982 тисячі окупантів. Фінал масштабного творчого проєкту «Шкільний батл» об'єднав найталановитіших школярів Кривого Рогу. Цьогоріч перемогу здобула гімназія номер 78. Їхній номер «Збережемо українську душу» показав красу та глибину наших традицій. В основі образ рушника як символу пам'яті, спадкоємності та сили. Шкільний батл – це більше, ніж конкурс, це голос нового покоління. Детальніше про проєкт та гала-концерт розкаже Анастасія Костенюк.
Фінал третього сезону шкільного батлу зібрав на одній сцені кращих із кращих. Сотні школярів з усього міста надсилали свої творчі відео – вокальні, хореографічні та театральні. А ми допомагали перетворити їх ідеї у справжній телевізійний кліп. 9 найяскравіших виступів потрапили до гала-концерту, а переможця визначали криворіжці онлайн-голосуванням. Загалом під постами містяни залишили понад 100 тисяч вподобайок.
За зайняте перше місце з чуйним, ніжним та таким глибоким вокально-хореографічним номером «Збережемо українську душу» нагороджується Криворізька гімназія номер 78.
Цьогорічну перемогу виборола Криворізька гімназія номер 78. Її виступ під назвою «Збережемо українську душу» вразив глядачів глибиною задуму. У центрі композиції чотири пори року, що символізують циклічність історії, незламність духу і тяглість українських традицій.
Там дівчинонька квіти збирала, ой, на Та й накупала.
Минулоріч вони не змогли стати на переможну сходинку п'єдесталу, а вже цьогоріч радіють від овацій за зайняте перше місце. До створення номеру долучилися не лише учні гімназії, але й вчителі. Живий вокал, автентичні елементи одягу, пластика рухів – все це було синхронізовано в єдину емоційну постановку, що говорила мовою серця.
Костюми в нас єдині костюми з дітьми однакові, проте ми трошечки їх додали. Ми самі шили пояси, корсети, ось бахрома, тобто намагалися передати ось ці такі українські фішечки. От репетиції це було дуже для наших дітей <laughs> так неочікувано, коли ми розкривали вчителі зовсім з іншого боку, от якісь жарти, хтось десь тупив. І от вони такі бачать, такі, це вже не просто вчителі, як стандарт був раніше, а це такі люди, як ми. І вони такі, ну вже зараз ми вже як одна єдина команда, сім'я, вони вже біжать обійматися. І тобто це дуже-дуже класно спрацювало.
Організатори проекту «Перший міський телеканал» спільно з Департаментом освіти та науки зазначають, шкільний батл вже давно перетворився з конкурсу талантів на суспільну подію, де формується нове покоління, активне, свідоме, патріотичне.
Ви розірвали інтернет. Ваші виступи змушували нас сміятись, танцювати, співати, аплодувати, а іноді плакати. І я сьогодні хочу подякувати всім, всім, хто допомагав, всім, хто приймав участь, всім, хто підтримував.
Партнером конкурсу традиційно став фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива», ГО «Набат Кривбас» та Інститут розвитку міста Кривого Рогу. Завдяки їм всі фіналісти отримали цінні подарунки, а переможці – дипломи, нагороди і публічне визнання.
Ви наше майбутнє. Саме таке майбутнє захищають хлопці на фронті. Саме таке майбутнє ми повинні мати. Дякую вам велике за участь у цьому шоу.
Цьогоріч шкільний батл вкотре довів. Попри війну, тривоги й виклики, молодь не лише зберігає культуру, вона її розвиває і передає далі. А сцена гала-концерту стає місцем, де твориться майбутнє Кривого Рогу – талановите, світле, українське.
Все буде Україна! Все буде Кривий Ріг! Все буде першим міським!
А більше про виконавців та їх номери, які увійшли до програми гала-концерту, а також про тих, хто став переможцем у номінаціях «Приз журі» та «Приз від телеканалу «Перший міський», ви зможете дізнатися у розширеному підсумковому сюжеті новин вже у цю суботу, тому слідкуйте. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Гліб Рибчук, Іван Сергієв, Перший міський.
Гуманітарна допомога для чотирилапих переселенців. У міському осередку Товариства Червоного Хреста України стартувала видача сухих кормів, наповнювачів для котячих туалетів, нашийників та протипаразитарних препаратів. Всього волонтери отримали вантаж на 1000 котів та собак. Де, як і коли можна отримати пакунки для чотирилапих, знають наші кореспонденти.
Улюбленцю пані Вікторії, собаці на ім'я Семен, 6 років. Втім, через російське вторгнення він разом із хазяйкою вимушено змінив своє місце проживання з міста Авдіївка Донецької області на Кривий Ріг. Для нього нова мешканка нашого міста, яка проживає тут з літа 2022 року, отримала важкенький пакунок сухого корму, а принагідно ще й для кота гігієнічний наповнювач. Все отримала швидко, адже приходить вже не вперше, і які документи потрібні, добре знає.
Дізналась із благодійних фондів, отримала корм, наповнювач та протипаразитні препарати. Довідку ВПО, паспорт та паспорт на тварину. Ну, чи наліччя тварини.
Всього міський осередок Товариства Червоного Хреста України проводить вдруге подібну гуманітарну акцію – видачу допомоги для чотирилапих ВПО, які разом із господарями обрали своїм новим місцем проживання саме Кривий Ріг. Волонтери отримали вантаж, якого вистачить для годівлі тисячі тварин.
Pet Care Program – це програма з допомоги домашнім тваринам, саме котам і собачкам. Спрямована вона, що видаємо? Да? Видаємо ми сухі корма для великих, маленьких, середніх порід собак, для котів просто і для стерилізованих котів. Також для котів у нас є бентонітовий наповнювач, кошачі лоточки, і також є переноски як для маленьких собачок, так і для котів. Додатково у нас в цей раз привезли нам ще нашийники і повідки для собак.
Отримати гуманітарну допомогу для домашніх улюбленців ви можете в офісі Криворізького міського осередку Товариства Червоного Хреста України з понеділка по четвер з 9:30 до 14:00. Для цього потрібно мати при собі довідку ВПО, ІПН або паспорт, паспорт на тваринку. Якщо його немає, достатньо показати фото свого улюбленця. Дізнатись подробиці можна за телефоном, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Місце, де збуваються мрії, де діти танцюють, співають та малюють любов до рідного міста. В наступному сюжеті покажемо, як Кривий Ріг вкотре доводить, що наше місто багате на творчих людей. Учасниками фестивалю «Наші таланти тобі, Криворіжжя» є креативна молодь, яка представила свої яскраві вражаючі номери. Як все це виглядало? Дивіться далі.
Попри всі виклики воєнного часу, в Кривому Розі всьоме відбувся фестиваль дитячої художньої творчості «Наші таланти тобі, Криворіжжя». Цьогоріч відбір проходив онлайн і зібрав майже 1000 учасників з різних куточків міста. Діти і підлітки представили 111 номерів у вокальному, хореографічному, театральному та образотворчому жанрах. Журі обрало 51 кращий виступ, і саме їхні автори стали переможцями. У святковій атмосфері юні таланти нарешті вийшли на сцену наживо, адже відбір був онлайн.
Приємно відзначити той факт, що колективи нашого палацу активно брали участь у цьому заході, і 8 колективів стали переможцями і сьогодні будуть відзначені. Це чудове досягнення, адже у такий скрутний час ми все одно продовжуємо працювати, продовжуємо надихати дітей.
Саме у Палаці дитячої та юнацької творчості «Горицвіт» вручили нагороди переможцям сьомого фестивалю «Наші таланти тобі, Криворіжжя» та міської виставки «Моє рідне місто». Участь приймала молодь віком від 7 до 19 років з 29 закладів освіти. Ростислав – один з переможців фестивалю, який представив свій вокальний номер.
Страча – це така алегорія сучасності. Страча – це взагалі як примара дитини, яка була вбита на війні. Така серйозна пісня, дуже про сьогоднішні дні.
162 учасники виставки підготували неймовірні малюнки до 250-річчя Кривого Рогу. Роботи були представлені в різних номінаціях – живопис, графіка, змішана техніка, постер та хендмейд-дизайн. Саме завдяки підтримці позашкільної освіти у місті діти можуть вільно займатися творчістю, а також спортом, так як у кожному районі міста працюють ДЮСШ.
19 номерів, які визнано найкращими, підготовлено нашими зразковими та народними художніми колективами. Також хотілося б відмітити, що цього року покращилася участь закладів загальної середньої освіти у нашому фестивалі. Долучилося дуже багато дітей, школярів. Дякуємо Збройним силам України та Раді оборони міста за те, що маємо таку можливість проводити сьогоднішній захід наживо.
Тож на фестивалі дитячої художньої творчості «Наші таланти тобі, Криворіжжя» діти отримали свої омріяні нагороди. Не дивлячись на війну, молодь прагне розвиватись, і у цьому місто їм всебічно допомагає. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Нічийний результат, який позбавив Кривбас права на участь в Єврокубку. В останньому 30-му турі української прем'єр-ліги криворізькі футболісти зіграли на виїзді в Житомирі з принциповим суперником за четверте місце, яке дає право на кваліфікацію в лізі конференції. З огляду на турнірне становище червоно-білим була потрібна тільки перемога. Команди жваво почали перший тайм, і вже на 30-й хвилині півзахисник криворіжців Єгор Твердохліб вдало замкнув кутовий головою. Рахунок став 0-1 на користь гостей з Кривого Рогу. Втім, головні події очікували попереду.
Так як складувався цей сезон із злетів і падінь, можна так сказати. Ми, слава Богу, виконали той мінімум, який могли виконати. Звісно, що повернутися назад, то, мабуть, хотілося більшого. Але сезон так провели нестабільно, що четверте місце зараз це успіх і знову дає право зіграти в Єврокубках.
По перерві в другому таймі уругвайський легіонер житомирян Батіста Очоа зробив рахунок нічийним 1-1. Він повністю задовольняв Полісся, адже в паралельному матчі ще один конкурент за вихід в Єврокубки – Львівські Карпати – сенсаційно в себе вдома програли Луганській «Зорі» 1-3. Кривбасу в таких умовах потрібна була тільки перемога. Але голкіпер господарів поля цього вечора стояв непробивною стіною. Фінальний підсумок 1-1. ФК «Полісся» вийшли до кваліфікаційного раунду Ліги конференцій із четвертого місця, а Кривбас посів п'яте в еліті українського футболу із 16 команд.
Хочу тільки привітати команду суперника Полісся, побажати їм успіху. Напевне, вони заслужили більше, ніж ми десь. Але в свою чергу хочу подякувати хлопцям, всім людям, які дотичні до команди нашої, того що це великі люди, це щирі люди, які зробили дуже велику роботу. В тій ситуації, в якій опинилися ми, не знаю, чесно, треба тільки ставити пожиттєво якісь людям пам'ятники. Ну, це велика повага до кожного.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.